Чому люди встановлюють брекети? Коротке відео на TikTok. Деякі з моїх пацієнтів розказують про це, і користувач Гануся залишає нам наступний коментар. Ні, а правда, це дуже дорого для пересічного громадянина. Друзі, з приводу ціни, як ви розумієте, хороше якісне лікування не може коштувати дешево, хоча б з тих міркувань, що потрібно залучати якісні матеріали, якісну техніку. Лікар, який це все проводить, він роками вивчає різні теми, суміжні спеціальності, свою конкретну спеціальність, заглиблюється в неї. Все це кошти, все це час. По-друге, сума розтерміновується. Є можливість розтермінувати лікування у ортодонта. Цікавим також є моє особисте спостереження, що люди можуть мати крутий, класний iPhone або брендовані речі, дозволяють собі це фінансово, але при цьому мають цілий ряд проблем в порожнині рота. Тут питання пріоритетів, що нам цінніше. Якщо ми говоримо про вирівнювання прикусу, це про ваше здоров'я, це інвестиція в себе, в своє майбутнє, в своє здоров'я. І разом з цим пам'ятайте, що проблеми не вирішуються самі з собою. З часом вони тільки погіршуються, загострюються, ускладнюються. Відповідно, вартість лікування може збільшуватись. Це стосується не тільки зубів, це стосується шкіри, спини і так далі. Тому займайтеся своїм здоров'ям вчасно. Переходимо до інстаграмних коментарів. Тасітян Анастасія пише нам наступне. Дякую за відео. Підкажіть, виходить, що звичайна електрична щітка не підходить для брекет-системи? Дивіться, звичайна електрична щітка підходить для брекет-системи. Головне, щоб там були насадки для брекетів. В принципі, ну, це набагато зручніше і ефективніше для вашої чистки. Якщо такої можливості немає, я думаю, краще навіть чистити ручною щіткою, де є спеціальний виріз для брекетів. Знову ж таки, подивіться моє відео, де я розказую все про гігієну ваших зубів. Під одним із моїх відосів в Instagram користувач Septem Climb написала: сестра з брекетами в роті дуже голосно засміялася на останньому пункті. Ну що ж, хочу сказати, що мені дуже приємно і радісно, що мої відео змушують вас посміхатися і що ми можемо генерувати корисний контент для вас. Все.
Па-па!